Всім доброго ранку. Так, Олежка вже прийшов зранку до бабусі, геть і бабусю розбудив, бо тато з мамою поїхали в Тальне. Не знаю, по що вони поїхали. По що, Олежка, поїхали, не знаєш?
Мені по машинку воєнну, як оця машинка червона поліцейська розміром буде, тільки вона буде воєнна та машинка, що в Тальному.
Та скільки ж тобі тих машинок треба? В тебе вже повно тих машинок.
Та бабка не скаже.
Ой, Боже.
І папа ще поїхав тоді по запчасті.
По запчасті папа поїхав, ага.
І Настя.
І Настя з ними.
І Настя чогось поїхала.
І Настя чогось поїхала. А він на дивані оце так викручується, як дзига, все вже поскручував. І тільки поріг переступив, і давай бабку їсти. Як з вечора не хотів вчора, то сьогодні зранку. Бабуся мусила зранку йому що варити? Плімені. <laughs> Кажу, вареники будеш їсти з паштетом? Ні. А плімені будеш? Буду. Ну, не можна, правда, обманювати, але бабка так і обманила. Каже, що смачні. Скрутила як плімені, і він їсть. Снідає. Ну, іначе не заставиш їсти, буде цілий день голодний ходити. Ну, побачимо, що там папа з Тального привезе. Так, приїхали вже мої діточки.
Мама, там що?
Що? А зараз Стасік покаже, що тут таке. Що ви нам привезли? А ну давайте, хваліться.
Я ще не буду. Та що за подушка?
Подушка? Да. О, а все виростеш, ти такої подушки схочеш.
Так, інструкція.
Це чай.
Інструкція.
Олег, що за фото?
Зараз покаже, чекай.
Я нічого не бачу.
О, диви.
Я нічого не бачу, Стасік.
Худі?
Ну, кофта так зветься.
Ага.
Покажи, Стасік.
О. Стасік ось надіне та й покаже. Біжи, Стасіку, надівай та й побачимо тоді.
Покажи.
Зараз надіне та й побачиш.
Я не надіну.
Так, а тут що? А що це таке?
Книжка. Книжка.
Книжечка Насті, да?
І тут, тато.
А що там? А ну давай. О, які гарні. Це де в них в хаті ходити?
Ні.
А де? В школу? На дворі?
Ой, та ти що? Оце да. Які пухкі, які гарні. Олешка, шило ти мале. Та ти що, які гарні.
Занеси Стасікові. Це Стасіковий чек.
Це чек. І все? Чи ще щось?
Джинси.
Джинси? Ну давай витягуй. Та ти що? Ти вже з тих повиростала, вже мусили тобі купляти другі?
Угу.
Дівка вже, що ж? В якому ти класі?
Ні, то вони вже хтять модні вже такі.
Це вже такі модні?
Широкі вже не хтять такі.
А.
Усе, все.
В якому ти класі, Настя, бабка забула?
Третьому.
Третьому? О, це тобі бабка.
А я перший піду.
А ти в перший підеш.
Так, відео буде сьогодні про підножку трошки. Була тут підножка, щоб залазити в кабіну. О, але вона була вирвана. Ще не в мене, а ще попереднього власника. Оце вирвало все. Бачите як. Я зараз виріжу старий кусок. О. Це щас тако. Цей кусок виріжу і заміряю. І знову новий кусок металу. Трохи крепший буде. <clears throat> Варим з Ігорем потім новий кусок. Хорошо обварим, щоб уже так не виривало. Де його так вирвали, непонятно. Десь добре вперся підножкою. Так, продовження у нас. Оце я вирізав.
О, ні, диви, хорошо пішло.
О, оце що там полопало, де підножка кріпилася.
Чуть-чуть надо сука смістилося.
Отака пластинка. Тут були гайки приварені, але вони повривалися. А отаке буде. О, отака пластинка буде приварюватись. О. Що оце було, оце якесь непонятно що. А це буде вже таке крепке. Так, зробили ми вже з Ігорем підножку. Вже варили туди пластину, ну, не видно. Показувати не будемо. О.
Переробили теж нижню підножку, бо була крива й зігнута. Ось так. Трошки її видвинули вперед. Отак.
Просто під другий вес переробляли.
Да, переробляли під наш вес. <laughs> Бо попередній хазяїн її загорнув, загнув аж під трактор. О. Так що вже рівненька. Низ повністю перероблений. Так чотенько вийшло. Так, поставили ми все, зробили вже з мостом. Кардани це все поставили. Ну, ще треба буде пару болтиків поміняти, а то в мене болти китайські, повривав карданні болти. Так як не було на цьому тракторі рычага на включення переднього ведущого моста, ми з Ігорем мудрували рычага самі. Було в нас кусок отакої тяги. Це з МТЗ з малою кабіною на включення ВОМ. Валу отбора мощності заднього. Ми просто до нього доточили, доварили. Тут пружинку вже поставили. О, і зробили, як в старих тракторах. О, в кабіні просто отакий рычаг. Отак зробили з такими положеннями. Підняв. І все. Просто отак. О, на три положення. Ось такий уголок приварили. І отакий рычажок зробили. По-простому. Бо так як зараз в нових цих тракторах, о, то в лавці продаються ці рычаги на включення переднього моста, але віддавати 3000 гривнів за кусочок рычага, о, то ми отак з Ігорем зробили. Це так було в старих тракторах. О, первих ще випусків з переднім ведучим моста було просто такий рычаг і пластина. О, і все. Все просто і надійно.
Так, Настя похвалилася, Стасік похвалився, але машинка Олешкина була в машині, то він ввечері їхав із батьками поратися і взяв з собою машинку похвалитися. Іди ближче, давай. Давай побачимо.
Я сам буду знімати.
М?
Я сам буду знімати.
Він вже сам буде знімати. Ой, Боже. Які ці діти грамотні. Знов телефона бабиного до рук.
Так, на дворі в нас сьогодні такий вітруган був, що я геть і не хотіла виходити. Я добивала горішки, а Ігор знов цілий день був в Ярика. Тільки що прийшли, п'ють каву.
Бабка, я тебе зняв.
Ти мене зняв?
<laughs> Да.
Та ти що? Ти й це вмієш, да?
Да.
Угу.
Вмію все. Да.
Давай ближче машинку подивимося.
Я все сам зніму.
Принеси ближче. Ой, ми вже повечеряли, я так наїлася, мені невістка догодила, наварила плову, а це вже знов щось робить. Шаурму знов робить.
Мені ще тільки лаваші.
А, лаваші. І що ще моркву тобі терти, да? Ого.
Стасік заказав в школу лаваші.
Ага.
Чи ці шаурму, вже я попутала.
Шаурму. <laughs> Ясно. Коли ми, слухай, візьмемо такого все кинемо, полягаємо днем і будемо лежати десь, телевізор дивитися.
Ж воно лежалося.
О, і погода така, наче й на дворі нема що робити, але все одно знаходиться якась робота. Ну, я просиділа в хаті, горіхи била. І ще ніяких не доб'ю, бо якісь трохи попали, погано б'ються. Фу. Та й такі справи в нас сьогодні були. Всім на добраніч і тихої всім ночі.